Вітаю! Ми спілкуємося з юристом і аналітиком Андрієм Вігірінським про кадрові зміни у вищих колах законодавчої та виконавчої влади. Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, Альона.
Доброго дня. І давайте розпочнемо з того, що вчора у нас більше 10 чиновників втратили свої посади. Сьогодні ще 5 осіб із заступників генпрокурора також були звільнені. Можна їх всіх оголошувати. Декілька імен найгучніших я озвучу. Це Павло Халімон. Він, правда, втратив лише посаду заступника фракції, а не мандат. Кирило Тимошенко, В'ячеслав Шаповалов, Олексій Симоненко, Іван Лукеря, Василь Лозинський, також 5 голів військових адміністрацій. Але беремо вже 4. Чому? Тому що Олексій Кулеба був призначений на місце Кирила Тимошенка, тобто першого заступника Офісу президента. І сьогодні було звільнено, як я вже сказала, 5 заступників в Генпрокуратурі. Розкажіть, як ви вважаєте, яка причина основна цих звільнень?
Ну, давайте, якщо відкинути інформаційний шум, бо інформаційний шум не може ж бути причиною звільнень, да? Ну, начебто у нас таких підстав серед гарантій діяльності держслужбовців немає, то об'єктивно знайти причину звільнень, ну, насправді неможливо. Ну, бо ми можемо з вами говорити, допустимо, про те, що діяльність заступника керівника Офісу президента – це питання виключно сфери відання, ну, безпосередньо президента, і якщо ця людина, ну, вирішила самостійно подати у відставку, тому що його не звільнили, він подав відставку і його заява була задоволена, то це виключно прерогатива президента. Він вважає, що, ну, вірніше, людина вирішила, що вона більше ефективною бути не може, чи свої завдання виконала. Ну, там ніде не сказано про корупцію, про Chevrolet Tahoe, про Porsche Taycan. Ну, цього всього немає, це інформаційний шум. Тому є добровільна відставка. Якщо б ми говорили з вами про те, що керівники обласних військово-цивільних адміністрацій здавали звіт перед Кабінетом міністрів про виконану роботу, Кабінет міністрів озвучував їм свої зауваження, сказав, ви з цим не впорались, перед вами стояли ось такі от завдання, ви їх не реалізували. Тоді це, ну, ми б говорили про якесь раціо. А все наше раціо зводиться до того, що по відношенню до Тимошенка були корупційні скандали в медіа, по відношенню до Резніченка були корупційні скандали в медіа, по відношенню до заступника керівника фракції були скандали в медіа, і тому прийнято рішення їх звільнити. Ну, це ж не зовсім законна підстава, але, допустимо, ми її з вами зараз приймаємо.
Но медійний шум є причиною звільнення, чи, допустимо, впевненість тих, хто відповідає за прийняття кадрового рішення, в тому, що цей шум – це лише, скажімо, зовнішній прояв того, що насправді ці люди вчиняли певні корупційні дії. Тоді ми не залишаємо людям права на захист. Бо людина може бути визнана винною в вчиненні корупційного діяння лише тоді, коли відповідне рішення набуло законної сили і це рішення прийнято судом. А таких рішень у нас судових немає. У нас, більше того, немає повідомлень про підозру, навіть як про стадію певної форми кримінальної відповідальності. Тому суспільство, яке вдовольнилось відставками, насправді воно полегшує, напевно, органам державної влади, ну, їхню участь в частині усунення самої проблеми. Тобто від того, що людина пішла в відставку і ви не з'ясували, чого вона пішла в відставку, у вас немає юридично встановленого факту вчинення злочину, у вас немає фактів доведення корупційних дій, ну, в законний спосіб, не через медіа, а саме через розслідування і вирок суду. Ви фактично даєте можливість владі прийняти як патерн поведінки, у випадку, якщо такий інформаційний шум виникає, зняття інформаційного шуму – це звільнення. Але проблема ж лишається. Ну, тобто, сама проблема організації роботи системи. Тому я особисто, як людина, яка має відношення і до юриспруденції, і, скажімо, має в минулому відношення до системи державного управління, я негативно відношусь до такої форми вирішення проблемних питань на рівні системи державного управління, як звільнення через повідомлення в ЗМІ. Повідомлення в ЗМІ не завжди відображають об'єктивну реальність і не завжди є дійсністю. Якщо, допустимо, ну тут не питання захисту якоїсь конкретної персоналії чи народного депутата. Якщо народний депутат, от я підкреслюю ще раз, має достатні доходи, чи його співмешканка має достатні доходи для того, щоб купити певний об'єкт нерухомості, то він не повинен цього робити, чи вона не повинна цього робити. Ну і, скажімо, не встановлено факт того, що це джерело доходів, чи цей дохід є незаконним. Ну, тобто тоді за великим рахунком ми ставимо вимогу до всіх державних службовців жити як церковними мишами, не виїжджати за кордон, не відпочивати, не харчуватися, ходити і виглядати настільки убого і жити в настільки убогих умовах, щоб у нас не виникало по відношенню до них не те, що відчуття заздрості якоїсь мінімальної, да? А не виникало взагалі бажання думати про них як про тих, хто живе краще, ніж ми, чи принаймні на рівні з нами. Вони повинні жити гірше.
Андрію, але ж тут питання саме у тому, що в даному випадку Павло Халімон дозволяв собі розкішне життя у воєнний час. Тобто тоді, коли можна допомогти Збройним силам. От, до прикладу, з'являється інформація вже на наступний день, як пан Залужний віддав 1 мільйон доларів на потреби Збройних сил України. Якщо, як Арахамія сказав, є декілька зайвих мільйонів гривень, ви можете допомогти ними армії.
Так, і? Ну, в Арахамії є.
Тобто я розумію, це за бажанням, так, але той факт, так, що чиновник, який працював 3 роки тому, я ж не виступаю адвокатом ні тієї, ні іншої сторони, але 3 роки, якщо людина працювала і була хокеїстом, стала депутатом і купує в найбагатшому районі столиці собі будинок у війну, ну, викликає щонайменше декілька підрозділих запитань, де вона взяла ці кошти. До прикладу, його співмешканка не працювала ніде, так, журналісти встановили її зайнятість. Тут теж виникає запитання, чому це все не задекларовано, чому не було пояснення в суспільстві, що ми от вирішили купити собі будинок в найбагатшому районі столиці. Будь ласка, не думайте про нас погано. Ми підтримуємо Збройні сили.
Дивіться, давайте від зворотнього. А чому суспільство думає погано про тих, хто щось собі купляє, не з'ясувавши, не отримавши відповідь на питання про те, законно це чи незаконно? Є базовий принцип в демократичній країні, доки не встановлено чи не доведено інше, будь-які дії особи є законними. Ну, крім тих, які виходять за межі, ну, вбивство не може бути законним, да, апріорі. Тобто ми допускаємо, що це вже проблема певна. А чому ми мислимо на рівні підсвідомості про те, що ця людина не могла придбати? Ну, і саме головне,
Ні, так вона могла і придбала.
от, він придбав. Ось, так чому ми говоримо про те, що це незаконно? Ми припускаємо, але чи маємо ми право?
Ми не кажемо, що це незаконно, ми кажемо, що це...
Аморально. <laughs> Ну так аморальний вчинок – це питання суб'єктивного сприйняття моралі. Тобто це питання, коли
Ну чому багато європейських чиновників через свою аморальність позбулися своїх посад, через якісь неправильні дії, слова, висловлювання. Ніби вони теж не порушували закон, але десь неправильно висловилися і змушені були подати у відставку.
вони подавали у відставку. Тут позбулися посад і подавали у відставку – це ж дві абсолютно різні ситуації, да? При якій людина усвідомлює аморальність своїх дій, і вона готова понести за них відповідальність, склавши з себе відповідні повноваження. А інша ситуація – це коли людину треба звільнити через те, що комусь здається, що він вчинив аморально. Ну, але людина не вважає свій вчинок аморальним. Ну, допустимо, ми з вами зараз сидимо, ну, і спілкуємося з використанням певної техніки, але не знаходимося на фронті. Ну, ви не знаходитесь, я не знаходжусь. І глядач дивиться, допустимо, на екран зараз і каже, що вони таке обговорюють? Це ж аморально, що вони не на фронті. Тому що треба з ними зробити? Треба їх звільнити, треба їх посадити в тюрму, і саме краще, що ми взагалі їх більше не бачили. Ну, ні, я не так це суспільство наше з крайності в крайність.
Ну ви з крайності в крайність.
Я ж саме головне, що ні депутата цього не захищаю. Я говорю про те, що суспільство повинно вимагати від органів державної влади при прийнятті певних рішень раціонального пояснення. Раціональним поясненням.
Я зрозуміла, про що ви. Якщо на медичну галузь перенести, це ніби збили температуру, але діагноз не встановили, а якщо й встановили, то кінця не вилікували людину.
Ну, давайте так, от, допустимо, орган приймається рішення, от наше суспільство впевнене в тому, що, допустимо, там Резніченка і інших голів військово-цивільних адміністрацій, крім пана Кулеби, звільнили за корупцію. Приймається, ну, за корупцію, яка стала відома через ЗМІ. Значить, давайте тоді виходити, ну, напевно, з наступної логіки. Корупція припинилася в силу цього звільнення. Це достатня степінь відповідальності для людей, яких суспільство врахує винними в вчиненні певних корупційних дій, ну, бо суспільство в це вірить, саме через механізм їхнього звільнення. Напевно, ні. Так окей, тоді чого суспільство вимагає? Ну, вимагає покарання. Якого покарання? Ну, напевно, через використання, скажімо, вертикалі вибудованої антикорупційної системи, розслідування і вирок. А якщо вироком суду, ну, допустимо, той самий Резніченко, якщо по відношенню до нього взагалі буде підозра, буде виправданий. І сказано, що ні, немає в його діях ознак складу злочину. Суспільство змінить точку зору про те, що йому доречно повернутися на ту посаду, з якої його було звільнено. Скажуть ні. А чому? Так він перед законом чистий. Він не вчинив злочин, і Вищий антикорупційний суд встановив, допустимо, те, що він не винуватий. Так ми змінимо свою точку зору з приводу хибності наших думок про те, що ця людина повинна понести відповідальність. Напевно, ні. І тут виходить така ситуація, що у нас будь-який скандал здатен створити образ людини уже винуватої, який не місце в системі управління держави, а отже виходить, що у нас засоби масової інформації чи журналісти, для яких важливо, ну я зараз в жодному випадку не маю претензій до професії, говорю про глибину усвідомлення суспільством того, що вони сприймають. Да? Можна створити для людини не те, щоб репутацію, а сприйняття її як такої, що вже є винуватою в вчиненні злочину, зіпсувати людині життя, кар'єру і так далі, і так далі, і так далі. В кінцевому результаті це не підтвердиться юридичним фактом, а журналіст, який зробив розслідування, зробить ще інше розслідування. І у нас вийде така ситуація, що а хто буде країною в цілому управляти? Я не кажу, що цей хороший чи цей поганий. Ми просто будь-кого можемо девальвувати. Ну, через використання інструменту журналістських розслідувань. Ну і от і все. Тому, коли ми ж почали з вами діалог про те, що які причини звільнення. А я відповідаю, що мені недостатньо інформаційних розслідувань, які не відповідають, допустимо, встановленим юридичним фактам.
Ну, тоді питання не до журналістів, а, зокрема, до тих, хто звільнює їх.
От це те, до чого я, власне кажучи, і веду, що держава чи відповідні особи, до компетенції яких відноситься прийняття рішення про працевлаштування чи про звільнення, вона повинна довести суспільству, що рішення про перебування цієї особи на посаді є вірним, а звинувачення є такими, що не відповідають дійсності. Це один варіант поведінки, і бути стійкою в цьому переконанні. Або другий варіант, вона повинна визнати, що да, цих людей, яких ми призначили, Ну, вони є винними в корупційних діяннях. Да, ми допустимо, тут же ж, знову ж таки, якщо ми допускаємо, що Тимошенка звільнили через там скандали в ЗМІ, пов'язані з певними елементами корупції, так вони існували з минулого року. А якщо копнути глибше, то представники окремих політичних сил звинувачували його в чомусь схожому, да, на корупційні діяння, напевно, року з 2020-го. Так, тобто 2 роки чи 3, той, від кого залежить кадрове існування пана Тимошенко, дивився на це все, не помічав корупційних дій, да? Ну, або казав, що їх немає. І зараз в якийсь один момент він сказав, що вони є. Ну, чи він прийняв це, що вони є. Знову ж таки, не відповідає фактам, але тоді виходить, що ти ігнорував певний період часу ці повідомлення, а значить, ти допустив вибірковість. Державний службовець не може допускати вибірковість. Тому з точки зору, в моєму розумінні, з точки зору державного управління і побудови цілісної системи державного управління, такі рішення, от тим паче пакетного характеру, без пояснення, вони є хибними. Ну, бо за таких умов, ну, ми не розуміємо, які вимоги ставляться перед цими людьми, які люди ці виконують завдання, які вони не виконують завдання, чи винуваті вони вчинені злочин, чи не винуваті. Ми нічого не розуміємо, отримуємо лише історію про чутки. А чутки, ну, ви знаєте, державна політика на чутках вона будуватися не може. Ну, в моєму розумінні.
Угу.
Ну і в цілому в цивілізованому світі вона теж не будується на чутках.
У даному випадку ви зазначили, що такий пакетний характер. Тобто, як ви вважаєте, яка от причина тепер такого пакетного характеру? Навіщо влада звільнила майже два десятки чиновників за 2 дні?
Да, відходимо від прагматичного аналізу, переходимо виключно в медійний. Да? І він насправді найпростіший з точки зору аналізу, бо простіше говорити про те, що всі корупціонери, а того всіх треба позбутися. І чому пакетом? Тому що фактично можна в один день ліквідувати все те, що накопичувалося в інформаційному полі прямо чи опосередковано протягом року. Ну, допустимо, плюс-мінус протягом року. В один момент ти береш, звільняєш всіх пакетом і кажеш, все. От те все, про що ви писали, його більше немає. Ну, там, автомагістраль «Південь» чи яке там підприємство, яке пов'язане з Резніченком, більше не виконує підряди по будівництву. Тимошенко не займається великим будівництвом і регіональною політикою, його губернатори чи його голови обласних військово-цивільних адміністрацій більше не займають відповідні посади, що теж є доволі таким, ну, не зовсім коректним висловлюванням про те, що є голови обласних військово-цивільних адміністрацій, які дотичні до Тимошенка, але звільнили не всіх, хоча він відповідає за регіональну політику. Значить, в регіональній політиці є голови, які орієнтуються на когось іншого. А той інший, він, напевно, хороший. Да? Ну, тоді виходить, що за регіональну політику відповідав не тільки Тимошенко, але й хтось інший. Ну, одним словом, з точки зору медіа, чому пакетом? Ну, тому що все, що накопичено, можна було обнулити в один день. І цей в один день відбувся. От і все.
Але ще це не всі зміни. Був анонсований ще зміни, були анонсовані зміни і в Кабміні. Ми розуміємо, що найближчому засіданні Верховної Ради вони, можливо, відбудуться. Так? Питання є до міністра енергетики Германа Галущенка, до Вадима Гутцайта, міністра молоді та спорту, так і пана Рябікіна, він відповідає за Міністерство стратегічних галузей промисловості. Як ви вважаєте, чим вони не задовільняють в даному випадку і суспільство, там Офіс президента, можливо, чи депутатів?
Ну, ви знаєте, про пана Рябікіна суспільство, по-моєму, взагалі не знає нічого. Я бачу,
Ну, чули, коли його призначали, і от зараз почули, коли його хочуть зняти.
люди, напевно, згадають, якщо їм нагадати, що він колись очолював Державну митну службу і потім був переміщений на посаду міністра стратегічних галузей промисловості. І з того моменту люди про нього не чули від слова взагалі нічого, тому що, ну, навіть я, як людина, яка моніторить інформаційний простір, напевно, з початку активної фази війни не читав від його міністерства ні одного повідомлення на предмет там характеру і обсягу і завдань діяльності міністерства. Знаєте, є окремі повідомлення, які говорять про те, що є претензії до Шмигаля. І мені здається, що ми не дробили цю проблему. Найпростіше вирішити, знову ж таки, історію з Кабінетом міністрів шляхом відставки прем'єр-міністра. При відставці прем'єр-міністра відставку подають і всі автоматично, весь склад Кабінету міністрів, тому що його треба буде перепризначати по-новому. І тоді, знову ж таки, такий пакет виходить класний, при якому вирішуються практично всі питання. Ті міністри, які були ефективні, ну, свого часу по міністру культури по Ткаченку теж питання стояло. Ну, приблизно з весни обговорюється те, що він буде відправлений у відставку. Давайте прем'єр-міністра у відставку, і всі міністри також ідуть туди ж. А заступники все рівно залишаються, ну, на певний час, чи каркас міністерств. Немає проблем ніяких.
Ну, а в даному випадку, чому були озвучені тоді цих три міністри? Якщо хочуть змінити і перезапустити весь Кабмін, то навіщо було анонсувати в ЗМІ, що нібито як збираються от замінити Германа Галущенка там через якісь енергетичні, ну, не через якісь енергетичні проблеми, так, а ми розуміємо, через які енергетичні проблеми. Ось, і в даному випадку питання енергетики для кожного українця, воно болюче, тому що щодня українці зіштовхуються з тим, що в них немає вдома світла.
Дивіться, міністра з питань розвитку, заступника міністра з питань розвитку громад, да, це колишній заступник Чернишова, його якраз, власне, за схему, яка пов'язана із тепло- і енергозабезпеченням домівок, і звільнили. Ну, тому що мова йшла про підряди по формуванню, власне, там, ну, котелень на альтернативних видах палива і тих, які є резервними. Тому це теж питання, яке безпосередньо стосується українців. Герман Галущенко додаткову генерацію у нас не придумає, швидше, ну, електромережі, ну, за відсутності достатнього устаткування і фінансового ресурсу він не побудує, так само, як цього не зробить наступний міністр. Тому, знову ж таки, якщо, от ви кажете, згадували про цього міністра, Міністра згадували на правах анонімності в окремих інформаційних матеріалах без зазначення фамілії, хто його згадував. Я не чув, що президент згадував. Ну, знову ж таки, чутки. Ну, ми чуємо різноманітні прізвища від суб'єктів, які не володіють правом призначення. Ну, тобто, хто у нас призначає міністрів? Міністрів призначає Верховна Рада. Верховна Рада, якщо Кабінет міністрів діючий і прем'єр-міністр також на своїй посаді, він пропонує відповідного міністра. Якщо мова йшла про міністра оборони, міністра закордонних справ, це суб'єкти, які відносяться до сфери виключної компетенції президента. Президент по відношенню до пана Резнікова претензій не озвучував. Ну, тобто тих претензій, які б давали підстави говорити про його відставку. По пану Кулебі теж питань немає. По пану Галущенку я не чув претензій від президента, ну і, власне, це не є сфера його компетенції. Тому ми коментуємо з вами, на жаль, чутки. А якщо у нас стільки в чутках проблем на рівні кожного міністерства, рівно на рівні кожного,
Ми не коментуємо чутки, ми аналізуємо. Можливо, якщо це станеться, то одразу пояснимо суспільству, чому так відбувається.
давайте в якості коментаря у нас відбувається аналіз форми мислення українців з приводу того, що вони читають в ЗМІ. Читайте джерело інформації, да? Ну, тобто, хто озвучує. Якщо хто озвучує, написано на правах анонімності, то не факт абсолютно, що ця людина володіє достатніми знаннями для того, щоб, скажімо, бути повіреною в таких речах, які стосуються політики.
Ну от раз ми вже зайшли з вами в такий філософський метафізичний простір, запитаю вас, як ви оцінюєте боротьбу з корупцією? Ось останні, давайте декілька, давайте 10, там 11 місяців війни.
Хороше питання. Давайте виходити з фактичного результату. По відношенню до кого за останніх 11 місяців війни ми можемо сказати про те, що є завершене досудове розслідування і винесений вирок з гучних справ. Досудове розслідування, по-моєму, по Микитасю завершено і справа скерована до суду. Ну, а вироків я не пам'ятаю гучних. Тому факт боротьби на рівні реєстрації кримінальних проваджень, да, він відбувається, це поточна робота. Чи зникла корупція як явище? Ні, не зникла. От заступнику міністра антикорупційний суд дає, скажімо, такий цілодобовий домашній арешт, і наше громадянське суспільство обурюється. Ну, колишньому голові «Нафтогазу», який підозрюється в розкраданні чи привласненні суми, яка в рази вища, ніж хабар заступнику міністра, Вищий антикорупційний суд не встановлює взагалі запобіжного заходу, і громадянське суспільство не обурюється від слова взагалі, а навпаки каже, що це переслідування. Тому, мені здається, корупція в Україні і боротьба з нею – це є такий вічний двигун, який існуватиме до того часу, доки існує Україна, а Україна існуватиме вічно, тому ми вічно боротимемося з корупцією.
З корупцією.
На цьому можна закінчити, але все одно ще одне останнє питання. Арахамія анонсував посадки, і ми розуміємо на тлі ось даних справ. Але такі анонси вже були декілька років, також чекали українці посадок. А ось цієї весни, як ви вважаєте, чи все-таки відбудуться певні завершення певних ось цих кримінальних корупційних справ?
Я вважаю, що Давід Арахамія не є тим суб'єктом, якому Національне антикорупційне бюро звітує про хід досудових розслідувань у кримінальних справах, які вони розслідують. Ну просто бо вони не зобов'язані цього робити, а він не має права на інформацію, про яка становить таємницю досудового розслідування. Це раз. Давід Арахамія не відноситься до категорії тих осіб, які впливають на судову гілку влади, бо на судову гілку влади впливати не можна, це є кримінально каране діяння. І тому його слова є приблизно чимось співмірним з такою популістичною, уже властивою українському суспільству риторикою про притягнення осіб за звичаями, там, за правилами воєнного часу. У нас кримінальний кодекс не містить різних покарань, які встановлюються в мирний час і в правовий режим воєнного часу. Тому мені шкода, що освіти, на жаль, не вистачає як на рівні окремих представників громадянського суспільства, так, на жаль, і на рівні окремих представників народних обранців, які виголошують важливі тези, які стають частиною нашого новинного інформаційного фронту.
Я дякую вам, Андрію, за розширені коментарі. Андрій Вігірінський був разом з нами протягом цих десятків хвилин, юрист та аналітик. Я вам дякую. Слава Україні, Андрію.
Слава героям!
Я дякую нашим глядачам, попрошу їх підписатися на наш YouTube канал. Якщо у вас залишилися питання чи коментарі, пишіть їх під відео, ми при можливості їх опрацюємо. Я дякую вам за увагу. Ви були з новинами Live.